У вас телефон. Можете
Такий інклюзивний, дуже потужний проєкт, який дозволяє людям, які втратили зір або погано бачать, доторкнутися до унікальних пам'яток, ну, власне, в нашому проєкті сакральних пам'яток, і показати ікону, галицьку ікону з нашої колекції.
Презентації такої неординарної виставки, яку ми сьогодні маємо честь для вас показати.
Увійшло п'ять ікон, адаптованих тифлографічних адаптацій для п'яти ікон із а, відомого проєкту «Врятуймо скарби разом». В тому числі це ікона з кінофільму «Тіні забутих предків», знятого Сергієм Параджановим, адже вчора ми відзначали ювілей цього видатного режисера. І тут також представлені каталог відділу народного мистецтва краєзнавчого музею, тактильний арт-альбом «Скарби європейського мистецтва», який продубльований шрифтом Брайля і має аудіоопис. При наведенні можна почути, що це за робота, що за художник, про що ця картина.
Ікони, так, одне, так. А оці Чекайте, а ми є працівники Прикарпатського.
Не маємо на ринку українського товару, бо тому що ми в свій час займалися.
Того, що ви
Місце, де